На календарі квітень, а на вулицях сніг. Ще декілька днів тому температура сягала близько 17 градусів за Цельсієм. Зараз ж мороз. Чимало людей чутливі до таких різких коливань погоди. Чи вплинула вона на містян, дізнаємось.
Вплинуло, вплинуло, я ледь дихаю. Вплинуло дуже.
На сустави дуже, звісно, дуже, дуже. Ну що ж ми зробимо? Погода, це ж таке, це ж нікуди не дінешся. Це ж природне явище, як то кажуть.
А як рятуєтеся?
Та як? Я вдома поки сижу, так, ну, подругу вирішила провести.
Дуже поганий настрій, мені не подобається.
Вплинула на вас зміна погоди?
А, дуже, так.
А як саме?
Ну, холодно. А так то нормально. Скоро буде тепло.
Вплинула, бо ми планували більше гуляти, а то вийшли вон всі в болоті та йдемо додому.
Власне кажучи, настрій завжди веселіший, коли сонечко є. Але щоб зовсім так вплинуло, дуже кардинально не можу сказати. Коли є радість в серці, тоді і погода не впливає особливо.
Та ні.
Тобто ви легко адаптуєтесь, так?
Ну, таке може бути.
Вплинула зміна погоди на ваш стан?
Конечно.
Як саме?
Холодно.